Детальніше будемо у цьому розбиратися просто зараз із директором департаменту територіального контролю міста Києва Михайло Буділов вже у нашій студії. Пане Михайле, мої вітання вам. Дякуємо, що знайшли час і можливість доєднатися.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Доброго ранку. Доброго ранку, пане Михайле. Ну, власне, чим це рішення щодо заборони продажу цигарок у кіосках обумовлене? Як довго до нього йшли? Я просто зазначу для наших глядачів, що в квітні йшлося про те, що Верховна Рада хоче також заборонити продаж тютюнових виробів у кіосках, але вони пов'язують це з тим, що продавці не використовують ер ер о.
Дякую за ваше запитання. Я би хотів взагалі розказати про проект рішення, який вчора був проголосований Київською міською радою, йде мова не тільки про цигарки. Насправді це певна революція, це реформа в плані розміщення тимчасових споруд. Проект рішення також зачіпає питання електротранспорту, зарядок для електротранспорту, терміналів, вендингових систем, поштоматів, станцій прокату електротранспорту. Мова йде про те, що ще п'ятнадцять-двадцять років тому, з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік приблизно, коли в місті Києві існували районні ради, в кожному районі були надані дозволи на встановлення кіосків, і ми маємо зараз з вами ситуацію, що близько десяти тисяч таких об'єктів розміщені по всьому місту Києву. Розміщували, встановлювали за той період їх, як правило, на зелених зонах, на території парків, біля станцій метро, біля зупинок громадського транспорту, дуже часто на пішохідних алеях, доріжках, які заважали звичайним людям проходу до вранці, ввечері, тобто створювали дуже великі незручності. Цей проект рішення ми також пройшли, провели громадське обговорення. Ви, мабуть, спостерігали на Київ цифровому, це зручний додаток, який, я впевнений, є в кожному смартфоні сучасного киянина. Ми провели соціологічне опитування і були вражені, адже поставили рекорд, майже шістдесят тисяч киян прийняли участь в цьому опитуванні, і з них сімдесят чотири відсотки твердо заявили свою позицію, що виступають за те, щоб зменшити кількість мафій в місті Києві. І друга вимога киян, теж яка була підтверджена цим опитуванням, що необхідно проводити електронні аукціони на Прозорро.Продажі для того, щоб був відкритий доступ у бізнесу для здійснення підприємницької діяльності. Цей проект рішення вчора підтримали всі фракції Київської міської ради. Було дуже жваве обговорення, близько півтори години. Ми його зареєстрували з київським міським головою ще в лютому місяці. Повторюю, проходили регуляторну процедуру. Передбачається протягом двох років втілення його по району. Ми починаємо з Печерського району.
Зараз напрацьовується теж певна концепція по розміщенню відповідних місць.
Чому з Печерського, пане Михайло? Тут є якась причина?
Є, ми відштовхували від строку дії дозвільних документів, вони видавалися раніше порайонно, продовжувалися з шістнадцятого по двадцять перший рік. Печерський район – це центральний район, там є найменша кількість мафів, тому він йде у нас як першочерговий, як пілотний. У нас є хронологія по всім районам, передбачається фактично за ці два роки повний демонтаж цих тимчасових споруд, які, про які я зазначив, і не тільки в Печерському районі, і перелаштування на нові правила, які будуть максимально комфортними в першу чергу для киян.
Ну, дивіться, ви кажете... Ви кажете, йдеться про те, що десять тисяч тимчасових споруд зараз є, і з того, що я читала, хочете залишити дві з половиною тисячі. Ну, це фактично три четвертих ліквідувати, я правильно розумію?
Я хочу зазначити, що всі тимчасові споруди, які зараз розміщені, вони вже не відповідають сучасним вимогам, сучасним архетипам. Вони зроблені вже з не тих конструкцій, які передбачають якби реальність. Тому повністю ситуація буде фактично вся перезавантажена. Ми говоримо, що вона буде йти порайонно. І та кількість тимчасових споруд, яку ви зазначили, це відповідає дійсності. Але, от, наприклад, є такі зараз сучасні системи, як вендингові системи. Ви, напевно, бачили це і в Сполучених Штатах, багато європейських країн це використовується, так звані автомати з продажу там напоїв, там засобів швидкого приготування.
Так. Та й в нас з'являються такі.
Так, так.
У нас існувала проблематика, що інвестори не готові вкладатися в цей бізнес, адже не існує зрозумілих правил гри, якби, яким, по яким можна слідувати з законодавчих таких рішень. І тому вчора було ухвалене це рішення, що є дуже зручно, що такі об'єкти не займають велику кількість площі, як займають ті ж самі МАФи по двадцять, по тридцять квадратних метрів. Вони займають буквально метр два квадратні, не заважають тим самим проходу пішоходів, не створюють там незручності для прибирання, наприклад.
Тобто вони можуть стати альтернативою, я так розумію, певною альтернативою мафам.
Вони будуть альтернативою, особливо в місцях скупчення людей біля станції метрополітену, біля зупинок громадського транспорту, і це є дуже важливо. Тому таку ініціативу ми зробили. Були дійсно багато правок, обговорювали правки стосовно і питання цигарок, підакцизних товарів, іншого, інші правки були вчора озвучені, було, повторюю, дуже жваве обговорення. Дуже важливо, що ми говоримо про довгострокові інвестиції, тобто людина, яка виграє на аукціон. Вчора, до речі, на засіданні Київради були представники теж акціонерного товариства «Прозорро.Продажі». До них є величезна довіра зі сторони українців взагалі, тому що переконалися, що такі аукціони, які проводяться і по земельним ділянкам, і по взагалі аналогічному майну викликає велику довіру. Там неможливо сфальсифікувати, зманіпулювати результати. Є абсолютно максимальний доступ підприємців до всього виду діяльності. Тому основний, основним критерієм буде ціна, звичайно.
Пане Михайле, а от От поясніть нам, будь ласка, ще на прикладі, щоб наші е, глядачі розуміли, якщо брати до уваги цю ініціативу, електронні торги на право торгівлі в таких спорудах е, через систему Прозорро. От як це працюватиме, скажімо, на прикладі так, тих самих незаконних споруд мафів?
Хочу зазначити, що є дві системи. Є система Прозорро, це це Прозорро закупівлі, послуги, а є система Прозорро-продажі, це якраз де здійснюється продаж на право здійснення там, підприємницької діяльності, земельних ділянок, комунального майна і так далі.
Так.
Там відбувається трьохраундовий аукціон. До моменту закінчення торгів учасники навіть не бачать один одного, тобто це відбувається абсолютно в онлайн-режимі. Рік тому Київська міська рада проголосувала вже онлайн-аукціони для пересувної торгівлі, і ми були вражені результатами. Якщо брати за досвід двадцять перший рік, коли ще не було повномасштабного вторгнення, вісімдесят три договори для об'єктів пересувної торгівлі приносили в міський бюджет чотири мільйони гривень.
Угу.
Провели на онлайн-аукціони на Прозорро-продажі вже в цьому році, і буквально з січень по березня місяць сто чотири договори, які були укладені, принесли міському бюджету суму на приблизно двадцять шість двадцять сім мільйонів. Ми має, бачимо зростання від використання електронних торгів на Прозорро-продажі в шість, а то й в сім разів. Це кошти, які будуть безпосередньо надходити до бюджету міста Києва. Ви знаєте, що зараз багато коштів, а саме мільярди гривень передбачається з бюджету на допомогу Збройним силам, захисникам України. Є відповідні програми, тому в першу чергу ми, як міська влада, зацікавлені щодо наповнення бюджету і збільшення його дохідної частини, збільшення казни.
Дивіться, чи е, можуть нам Прозорро продажі і ця нова система гарантувати, що не трапиться тієї історії, яка зараз є зі столичними мафами? Ми розуміємо, що е, та кількість, ну десять тисяч, про які ви говорите, е, які є, ну, контролюються фактично кількома людьми. Це ж не те, що там один маф, один підприємець. Є просто мережі, які контролюють.
Звичайно, вчора і депутати Київради піднімали це питання. Принципова моя позиція міської влади, міського голови, що кожний об'єкт буде виставлятися окремо на торги. Тобто і стартова ціна, вона буде достатньо невелика, вона буде рахуватися там від оцінки.
А скільки?
Дивіться, це там є складна математична формула, яка рахується від оцінки елементу благоустрою, асфальтного покриття, де буде знаходитися цей об'єкт. Але вона буде визначена в результаті за результатами відповідно електронного аукціону. І з переможцем торгів буде підписаний договір. Що є дуже важливо, ми зараз теж працюємо над збільшенням реєстраційного гарантійного внеску для того, щоб не заходили на торги люди, які хочуть просто їх зірвати, а дійсно ті підприємці, які бажатимуть взяти участь. Повторюю, це дійсно дуже важливе для міста рішення. Я сподіваюся, що найближчим часом ви вже побачите перші результати по ньому.
Якщо говорити про результати, я вчора детально досліджувала цю тему. Ось що пишуть київські активісти, що буквально в лютому поточного року на Почайній було знесення мафів. Але ось що вони побачили буквально кілька тижнів тому, що на Почайній замість знесених мафів поставили зупинку маф. Так, у кіоску заборонено продавати алкоголь, тютюн, шаурму, але вже в оголошеннях на сайтах пропонують орендувати цей кіоск за сорок тисяч гривень на місяць. Тобто виходить як? Ми одні мафи ліквідовуємо, а нові з'являються? Оцей момент незрозумілий.
Дивіться, тут дійсно трохи маніпуляція відбувається в тому дописі. Хочу зазначити, що документи на зупинкові комплекси, які вдавалися, вони вдавалися з шістнадцятого по двадцятий рік через інвестиційний договір. А ті тимчасові споруди, які, про які ви зазначили, вони були встановлені незаконно і підлягали демонтажу відповідно до правил. Ми виступаємо за те, щоб біля зупинок громадського транспорту не розміщувалися тимчасові споруди в вигляді мафів, а були встановлені зручні вендингові системи, які дадуть можливість зручно пішоходам дістатись до зупинки безпосередньо.
Так, але насправді це не поодинока історія, коли, знаєте, навіть демонтовують незаконні тимчасові споруди, а потім проходить певний час і кажуть, що на цьому ж місці знову з'являються тимчасові споруди, ті ж самі мафи, і знову ж незаконно встановлені. Як з цими моментами справляється зараз місто, аби дійсно мінімізувати кількість таких споруд у столиці?
Я хочу зазначити, що я працюю тут рік на посаді. Ви можете за останній рік побачити конкретні результати по центральним вулицям міста, магістралям, біля станції метро.
Угу. Угу.
Як приклад хочу вам привести станцію метро, наприклад, Шулявська, проспект Берестейський, колишній Перемоги, метро Дорогожичі, Теліги, Героїв Дніпра, зараз Звіринецька, це у нас зараз бульвар Міхновського. Ви можете побачити, що після демонтажу мафів наводиться благоустрій, створюються сквери, створюються зелені зони, створюються зони відпочинку. Наші озеленювачі, Зеленбуд, висаджує зелені насадження, встановлюються лавки для відпочинку, тобто створюється дуже зручна інфраструктура для людей. Тому, якщо у вас є такі факти, де десь встановлюють тимчасові споруди, я прошу вас негайно нас повідомляти. Я гарантую, це все незаконне буде демонтовано протягом доби.
Я дякую, що ви вже зазначили про момент, а що з'являється на місці знесених мафів, тому що, знову ж таки, Активісти, чиї дописи я напередодні читала, говорять про те, мафи зносять, клас, стає е, чистою територія, але той бруд, те сміття, яке подекуди залишається після знесених мафів, ка пе «Київблагоустрій» ну тижнями просто його не прибирає. Мовляв, це не на нашому балансі, або це не наша задача, це має прибирати той, чий це був маф, і перекладають відповідальність одне на одного. Як бути з тим сміттям, яке залишається після демонтажу?
Дійсно, і комунальне підприємство, департамент зараз по всім останнім оцінкам проводить дуже великі демонтажні роботи, особливо в центральних локаціях, де є велике, повторюю, скупчення людей. Тому дійсно бувають поодинокі випадки, де відбувається несвоєчасне вивезення, але ми працюємо з районними адміністраціями, з балансоутримувачами, змушуємо їх максимально швидкі сроки відновлювати благоустрій. Нещодавно у нас були проведені демонтажі тимчасових споруд на Оболоні, це проспект Івасюка, колишній Сталінграда. Було демонтовано близько сімдесяти тимчасових споруд і одразу був наведений благоустрій протягом буквально тижня. Ми розуміємо, що це процес, і просимо киян теж поставитися до цього розумінням, тому що ці тимчасові споруди, які там знаходились, стояли по двадцять, по тридцять років. Ви навіть не уявляєте, що під цими тимчасовими спорудами можна знайти за цей період.
Що? Які були такі знахідки найбільш, що вас вразили?
Ви, я, я вже не кажу про шприци, про пластикові відходи. Бувають дійсно випадки там гноїння, бувають дуже такі неприємні тимчасові споруди, іноді не, не прибирали фізично під ними сміття по двадцять, по тридцять років. І тому ми зараз маємо з цим певні проблеми, і ми працюємо над тим, щоб зараз якраз оці всі старі архетипи були демонтовані, і там на цих місцях зробити дійсно порядок, навести благоустрій, чистоту і порядок.
Вже сподіваємося, що найближчим часом так все і буде. Якраз над цим і працює активно місто. Вам дякуємо за те, що ви знайшли
Дякуємо вам.
Дякую.
час і можливість прийти сьогодні до нашої студії. Директор департаменту територіального контролю міста Києва Михайло Буділов спілкувався з нами.